Проходьте. Да. Ви там розписались, так?
Да,
Ага, тримайте, будь ласка.
Це дві пачки таких макаронів. Це по-різному, в деяких 4, в деяких 5 геркулес, пластівці вівсяні. А далі це перлова крупа, дві пачечки, як правило, це гречка, це чай ось такий, це олія соняшникова, цукор, квасоля і тушковане м'ясо. Буває просто свинина, буває з якоюсь кашею. І дві рибні консерви, томатна паста.
Такі продуктові набори приготували для переселенців, які живуть у Кропивницькому. Це благодійна допомога з Канади, розповідає представниця благодійного фонду «Збережемо українців» Анастасія Кожина.
Працюємо для цивільних, для військових, допомагаємо ВПО в Кіровоградській області, в Дніпропетровській області, в Херсонській області. Конгрес українців Канади – це наші партнери, які з Канади, власне, і вони допомагали нам і надавали продуктові набори вже готові, тобто вони їх самі обирали, вони самі їх запаковували, нам вони вже прийшли повністю готовими.
Отримав допомогу Анатолій з Донецької області. Каже, родиною з 7 людей виїхали з-під обстрілів у травні.
Ми як їхали сюди, били нас осколками по бронірованій машині, везли нас із Красногоровки, де бої, все в нас згоріло, нема нічого. Да. Приїхали, як кажуть, і передіться нема в що. Це, звісно, велика нам допомога, що дають, допомагають, слава Богу.
Давайте я буду тримати.
Лізе, ні?
Лізе.
Лізе. Давайте, спускайтеся, я вам подам.
Я тримаю, спускай.
За словами Анастасії Кожиної, вартість пакунку з продуктами 750 гривень. Родина може отримати один пакунок. Якщо сім'я багатодітна – два. Яна виїхала з Херсона більше року тому.
Складно без будь-якої допомоги взагалі. З житлом тут великі проблеми, дуже дороге житло. Це така допомога, як паличка-виручалочка.
Для отримання набору необхідні довідка переселенця та ідентифікаційний код. За 2 роки потреба у допомозі не зникла, говорить Анастасія Кожина.
Постійно приїжджають нові люди, постійно десь відбувається, десь настигає знову війна, і вони приїжджають. Плюс менше допомоги стало. Тобто дуже мало організацій зараз допомагають, багато людей-пенсіонерів, багато людей є з інвалідністю. Мінімум, що було в місяць, це 300 сімей. Максимум це десь 1000.
Каже, за допомогою можна звертатись раз на місяць. 1000 наборів роздали за 2 години. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.